Слава Україні! На Хмельниччині горіли житлові будинки та господарчі споруди. У яких громадах на Хмельниччині стартував опалювальний сезон? Я, Ольга Захарченко, маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші актуальні новини. Розпочинаємо. Кількість постраждалих внаслідок нічної атаки по Миколаєву збільшилась до двадцяти трьох. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Люди продовжують звертатись до медичних закладів. Нагадаємо, що сьогодні армія Росії вдарила по Миколаївщині сімома ракетами С триста та С чотириста. До центрів рекрутингу української армії звернулось двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири особи. Про це повідомили в Міноборони. З них п'ять тисяч двісті тридцять стали кандидатами до сил оборони. Найпопулярніші вакансії – це водії, штабні працівники та оператори Б П Л А. В Україні діють сорок два такі центри, які не роздають повістки та забезпечують конфіденційність консультацій. Окрім Збройних сил України, можна приєднатися до Нацгвардії, Держприкордонслужби та С Б У. На Теофіпольщині попрощались із загиблим на війні Степаном Миколайовичем Сташуком. Чоловік був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, мешкав у селі Лисогірка. Захисник загинув восьмого червня дві тисячі двадцять третього року під час бою на Запоріжжі. У громаді зазначили, що тривалий час Степан Сташук вважався зниклим безвісти. Тепер він повернувся на щиті. Місцем останнього спочинку бійця стало кладовище у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. Сьогодні в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання, тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою та власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряних тривог. В разі небезпеки прямуйте в укриття та бережіть себе. Опалювальний сезон стартував у кількох громадах на Хмельниччині. Зокрема, як проінформувала міська голова Красилова, Красилівська тепломережа розпочне надавати тепло в лікувальні та навчальні і дошкільні заклади громади. Також сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, у Старокостянтинові комунальне підприємство «Тепловик» розпочинає опалювальний сезон. Системи будуть запущені почергово. До кінця дня у всіх абонентів має бути тепло. Опалювальний сезон на території Старосинявської громади також розпочинається сьогодні. Виконком селищної ради ухвалив рішення про тепло на об'єкти закладів освіти, лікувально-профілактичні установи, заклади культури та адміністративні будівлі підприємств, установ та організацій, що знаходяться в комунальній власності громади. Це стосується і житлового фонду в багатоквартирних будинках та будинках приватного сектору з індивідуальним опаленням та іншими джерелами теплопостачання.
У Славуті вже кілька днів комунальники заповнюють мережі централізованого опалення водою та здійснюють їх гідравлічне випробування. Як зазначили у міській раді, Славутське Ж К О готове до опалювального сезону, але через борги населення постачання тепла може бути під загрозою. На Хмельниччині горіли житлові будинки та господарчі споруди. Вогнеборці ліквідували три пожежі. Учора в місті Кам'янець-Подільський горів житловий будинок. Рятувальники ліквідували цю пожежу, проте вогонь пошкодив домашнє майно. З різних причин двічі горіли господарчі споруди в селищі Летичів та в місті Полонне. На щастя, ніхто не постраждав. На час осінніх шкільних канікул Укрзалізниця призначає додаткові рейси. Так, у компанії додали потяг номер двісті тридцять дев'ять двісті сорок Київ-Кам'янець-Подільський-Київ. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Додатковий потяг ввели на три дні у кінці жовтня. Він курсуватиме двадцять четвертого, двадцять восьмого та тридцять першого жовтня. Рейс може стати в нагоді жителям інших міст, які планують подорож до Хмельницького або поїздку до Києва з Хмельницького чи Вінниці. В компанії додали, що продаж квитків на додатковий рейс уже розпочато. Вони доступні у застосунку Укрзалізниці, на оновленому вебсайті, в чат-боті та в касах вокзалів. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського та до зустрічі в ефірі.